Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот для приготування смачної та корисної їжі вдома та на природі. Лот з товарами для грилю та барбекю від німецьких торгових марок. У лоті дев'ять одиниць. Перше – це гриль барбекю на вугіллі та на батарейках з активною вентиляцією. Їх у лоті дві одиниці. Гриль має наступні характеристики. Швидкий запуск завдяки активній вентиляції. Нагрівання досягається за лічені хвилини. Регульований вентилятор дозволяє легко контролювати температуру. Адаптується до різних температур приготування. Подача повітря регулюється ручкою. Здорове приготування на грилі завдяки закритому контейнеру для вугілля. Розтоплений жир не стікає на вугілля, а стікає в металеву чашу. Є з'ємний контейнер для жиру для легкого очищення. Грати гриля та внутрішній елемент з нержавіючої сталі можна мити в посудомийній машині. В комплекті є сумка для зберігання. А друга позиція – це сендвіч-гриль, аксесуар для мікрохвильової печі. Дозволить по-новому оцінити приготування їжі в мікрохвильовій печі. Має безпечні металеві елементи. Третя позиція – це гриль-сет із якісного металу на шість шампурів. Допоможе приготувати смачний шашлик та інші смаколики. У лоті два комплекти. Четверта позиція – це електророзпалювач стартер для безпечного розпалювання. П'ята позиція – бездротовий термометр для грилю для дистанційного керування температурою приготування їжі. Допоможе контролювати ступінь прожарки улюблених страв. Можна використовувати і як таймер. В комплекті є батарейки. У лоті три одиниці. Замовляйте цей лот вже зараз у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Бажаємо вдалих покупок!